Так, дівчатка, сьогодні ми з вами е, розмовляємо про хроматичні та ахроматичні кольори. Хроматичні та ахроматичні кольори. Ось. Я думаю, що ви вже, в принципі, чули про таке поняття, десь, наприклад, навіть і зі школи. Я думаю, що на початкових курсах також десь згадувалося нам з вами, як перукарям, як дизайнерам, як колористам. Нам необхідно знати про те, що наші кольори, вони бувають різними, так? І ми ділимо всі кольори, які ми бачимо в природі, ми дійсно їх поділяємо на хроматичні та хроматичні кольори. Скажіть мені коротко, поки що, поки я ще не включила всю презентацію, на вашу думку, що означає хроматичні, а що означає ахроматичні?
Це ті, що ми бачимо.
Так. Ми бачимо, ну, ми дуже багато бачимо, зараз про це поговоримо тут в тій лекції, але насправді, е, так, якщо навіть основні взяти, там, от які для вас основні, і як їх можна розділити?
Основні кольори: синій, червоний, зелений,
Так, так. І от ми їх як можемо назвати?
хроматичні,
Ми їх називаємо хроматичні, так. А як назива... які кольори відносяться до ахроматичних?
десь такі сірі.
Так, це є відтінки сірого, ну в основі це є білий, чорний, і між ними йде градація сірого. Молодець. Тепер йдемо дивитись далі. Ось тепер побачимо ми, напевно, все ж таки видно вам, що тут є. Давайте я візьму якусь ручечку. Ем, видно вам, тут зображено в нас і е, хроматичні, і ахроматичні. Зрозуміло, що з нашої першої розмови ось це є в нас хроматичні, а це ахроматичні. Тобто в основі ми бачимо е, три основні кольори, правда? Це є жовтий, е, червоний і синій. Далі ми знаємо, що ми коли їх змішуємо, утворюємо що?
Утворюємо.
Зелений, утворюємо оранжевий і утворюємо фіолетовий. Звісно, що вони можуть бути в градації і ще більше, ніж тут навіть подано, але нам поки що достатньо цього. А тут ми бачимо, що в основі в нас лежить чорний та білий кольори, а поміж ними йде градація із сірого. Давайте ми з вами далі поговоримо про хроматичні кольори. Хроматичні кольори – це локальні кольори сонячного спектру, які відрізняються один від одного по кольоровому тону, так, по світлоті, відтінку і насиченості. Тобто вони мають кольоровість, правда? Так? На відміну Е, від ахроматичних кольорів. Про ахроматичні ми зараз окремо почитаємо. В середньому нетреноване е, людське око при денному освітленні е, розрізняє близько ста вісімдесяти кольорових тонів і до шістнадцяти ступенів насиченості, тобто дві тисячі вісімсот вісімдесят кольорів, що знаходяться на одному рівні світлоти. Ну, глибше будемо потім говорити про світлоту. Для спрощення ми, звичайно, що використовуємо всього сто вісім кольорів одного рівня світлоти, тобто дванадцять кольорових тонів і дев'ять ступенів насиченості. Це, в принципі, мова вже так більше про фарбування волосся, ми пізніше будемо про це говорити. Тобто розуміємо, що, власне, кольори хроматичні – це в першу чергу є спектральні кольори, так? І ми бачимо їх отут сім штучок. Е, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий, так? Це, от дивіться, коли ви бачите веселку після дощу, завжди ви бачите оці всі кольори. Просто вони дуже плавно переходять. Дивіться, як вони дуже плавно переходять. Отак вони дуже плавно переходять, правда? Не так чітко, як там було нам поділено, а вони просто один в один е, переливаються. Ну, насправді, якщо дуже гарно е, після дощу е, буває так чітко веселка, ви саме це бачите. Це є сім оцих спектральних кольорів. І, власне, це і є той основний кольоровий спектр, з якого далі там багато-багато всього можна ділити. Зрозуміли? Ось, наприклад, як ми це бачимо е, в природі, так? Можливо, не так дуже чітко видно, але так, що в нас дійсно може бути все. От всі ці кольори можуть так бути присутні, в залежності де, в якому місці ми знаходимося. Але тут ми бачимо і небо таке, і там якась річка, чи ще щось, чи може то море. І тут у нас якась зелень, а там якісь квіти, і в результаті бачите, наскільки воно насправді створює таку багату картину, правда? Ось. Далі ми, коли вже говоримо з вами про ахроматичні, то в нас є така інформація, що в дослівному перекладі з латинської мови означає безбарвні кольори. Чорний, білий і відтінки сірого. Це є безбарвні кольори. До хроматичних відносяться всі кольори, які відрізняються один від одного тільки по світлоті. Тобто білий, чорний і всі градації сірого. Людське око е, в середньому розрізняє близько шістдесяти п'яти відтінків сірого кольору. Уявляєте собі, якби ми могли тут довго ділити, якщо ми взяли б аркуш паперу чорний і від чорного до білого шістдесят п'ять відтінків визначали, це би було дуже довго.
Але людське око це може сприйняти і розрізнити. Е, оскільки ці кольори, е, цієї кількості градацій при роботі з волоссям занадто багато, е, ахроматичну шкалу спрощують і використовують лише чотирнадцять відтінків. І ми, коли будемо говорити про фарбування, то навіть наголошуємо, що нам і чотирнадцять доволі багато. Найчастіше е, у фірмах професійних ми бачимо так десять, е, ну максимум дванадцять тих різних ступенів. Е, ну, то таке, та, будемо говорити далі. Ахроматична шкала в всіх сферах е, мистецтва і науки відповідає за світлоту, е, власне, тобто за світлову характеристику кольору. Тобто додає м, кольору світлоти і яскравості при додаванні білого, і навпаки густоти і темноти при додаванні чорного. Так, тобто можемо таким чином розуміти, яким чином створюються або світліші, або темніші. Ну і відповідно, як ми їх бачимо. Так, у нас так основні білий, чорний і поміж ним сірий. Тут ясна річ, що в нас є градація. Це така невеличка градація, але ми знаємо, що це може бути аж шістдесят п'ять а, відтінків. Ну і тут також ми бачимо так, таким чином поділено ту нашу хроматичну градацію. І скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, от на вашу думку, після того, що ви почули, я думаю, що все так доступно, зрозуміло насправді, е, чи ми би могли з вами жити без кольору? Правда? Е, колір насправді дуже серйозно впливає на наше життя, на наш настрій. Ми вже вивчали в попередній темі, що впливає на наш е, фізичний, фізіологічний стан, психічний, е, на, на працездатність нашу. Тобто ми розуміємо, що насправді колір відіграє дуже велику роль в нашому житті. Ну, а так як ми перукарі і колористи майбутні, то звичайно, що тут також ми розуміємо, що за допомогою кольору ми змінюємо цей колір волосся, можемо змінити імідж клієнта, можемо навпаки якісь там недоліки забрати, можемо неправильним підходом і підкреслити це, зрозуміло. Але насправді ми можемо дійсно творити дуже багато за допомогою кольору, за допомогою тих знань, які ми будемо тут далі продовжувати поглиблювати. Так? Ось, відповідно, таким чином, я думаю, що треба буде далі поглиблювати всю інформацію про кольори, а потім вже і про їхнє змішування, так, в колористиці, щоб ми е, вміли гарно, е, гармонійно підібрати до кожного обличчя саме той колір, який буде там найбільше пасувати. Е, чи є ще запитання якісь? Все дуже ясно. Добре. Окей. Окей, окей, тут камера.